Власність, вони кажуть, це наша
Десять житлових будинків у Луцьку залишилися без тепла через витоки на тепломережах, розповів Суспільному речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков.
На вулиці Мальовничій через витік залишилося без опалення вісім житлових будинків на вулиці Львівській, вулиці Потебні, вулиці Кожедуба. В п'ятницю було перекрито два будинки Відродження вісім вісім А по гарячому водопостачанню. Відповідно, виявили витік і вчора, в понеділок, ліквідували цей витік, відновили подачу гарячої води. Є необхідність замінити також ветху ділянку мережі централізованого опалення.
Мешканка будинку номер вісім на Відродження Оксана Андрущук говорить, від ранку батареї холодні. Каже, має двох дітей, тож сподівається на швидке завершення ремонтних робіт.
Як мороз на вулиці, то тепліше підключають, а як нема, то трошки холодніше. Ну, з коротким рукавом в хаті не побудеш, мусово якусь кофточку. Так як в мене і син інвалід, і от і дитина менша, щоб закінчили роботу, щоб було, ну, тепліше, тому що і послуги дуже дорого платимо, в хаті холодно.
Ще багато. Ще цього стика одного.
Працюють два зварники і чотири чоловіка слюсара. Загалом поміняно сімдесят два метри сімдесят шостої труби і двадцять чотири п'ятдесят сьомої. Буде змінено. До п'ятої години ми обов'язково справимося і теплопостачання буде відновлено.
Як розповіла синоптикиня Леся Пасічник, цієї ночі на Волині через переміщення холодного атмосферного фронту варто очікувати зниження температури.
Вечірні години ми очікуємо шість-сім градусів нижче нуля. По області прогнозуємо десять-п'ятнадцять, в обласному центрі близько одинадцяти-тринадцяти градусів морозу. Вдень, навпаки, потепліє до одного-двох градусів морозу.
Ремонтні роботи на обох аварійних ділянках планують завершити до кінця дня, говорить Антон Безносиков. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.